Кіт в закритій квартирі загубився. Кликала котика свого, шукала, все обшукала, всі шафи обшукала. Ну, думаю, ладно вже, останній варіант. Дуже глибоко в шафі, серед речей, на зберіганні, оце от чудовище просто сиділо, точніше лежало, спало і совісті ніякої не мало. Я серйозно кажу, годину, годину я його шукала. Годину мовчав. І корм кликала їсти, і вже відкрила пауч. Ні, нащо? Треба ж мамці понервувати, так? Ні сорому, ні совісті. Ні, совість може і є, бо бачите, відвертається. Безсовісний, безсовісний. Совісті немає.